Доброго всім ранку виноградарям, любителям і любителям винограду. Сьогодні 21 вересня 2022 року, Городище, Черкащина. Маємо на сьогоднішній день геть зіпсовану погоду. <laughs> Ллє, не перестає, не просихає виноград, не просихає земля, цукру не добирає. Тобто такі наші реалії на сьогоднішній день виноградні. Але, між іншим, хочу показати вам ті форми, які себе в таких умовах показують, я би сказав, дуже, дуже з хорошої сторони, демонструють нам стійкість, витривалість до негараздів погодних і показують напрочуд непогані результати. Ось я знаходжуся біля залишків сигнального плодоношення корневласного куща гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Художник». Форма мені дуже сподобалася. Перший рік плодоносить. Ягода ще не гігантських розмірів, так як заявлено там до 25 чи 30. Ягода так десь близько 12-13 грамів. Але, незважаючи на те, що плотнувата грона, ось така, дивіться, вона ніде зовсім не тріщала. Дивіться, мокра ягода, все мокре. Ягода висить, ягода красива, трошки темнувата, але ж, дивіться, вона темно-бордового кольору, вона не фіолетова. Темно-бордовий колір. Хрумку м'якіть має. Сьогодні не буду важити, не буду різати. Буду сьогодні оглядовий такий. Зроблю ролик, трошки покажу бистренько по кожній формі, які вціліли і які потріщали, дещо ще потріщало. Зараз перейду до інших форм. Ось продовжую, показуючи вам два куща, які корневласні ростуть у мене поруч, один біля другого. Це Алвіка і а там далі Матадор. Зараз я туди підійду. Алвіка, як завжди, стабільна, врожайна, тягне, плодоносить. На протилежній шпалері площині також, бачите, я тільки почав знімати, вже декілька грон зрізав на реалізацію. Протилежна загрузочка на протилежній і на цій загрузочка, дивіться. Тобто Алвіка показує Дуже хороші результати. Щас, не вимикаючись, перейду ближче до Матадора. Ось Матадор, дивіться, також в цьому році ягода дещо менша, дещо недоопилена. Ось трошечки є, показує невеличкий тріск, але на таку грону одна ягода тріснувша при таких негараздах погодних, я думаю, це ні про що. Форма також вже зрізається на базар. Вже йде торгівля і Матадором, і Алвікою. Тобто форми цікаві, форми стабільні. Другий рік поспіль вони показують вражаючі результати. Гігантських ягід немає. Ну ось на Алвіці, дивіться, це ягода така грам на 18. Тут трохи дещо менші, там є більші. Тобто, ну нема такого, що там прямо це вони откалібровані такі, всі одна в одну. Ні. Але все добре. Це одні з небагатьох форм на винограднику, які практично не тріщать. Зараз перейду до невеличкого тріскунця. Вимкнусь на секундочку. Ось ця красота, як бачите, нагрузочка на протилежній шпалері площині, на цій площині. Отака нагрузка краситься, добирає і потихеньку тріщить. Потихеньку тріщить, потихеньку підгниває. Це стара крайновська форма, рубіновий ювілейний. Ну, ще не розпрощався я з ним. Це його тут один рукав. Старий дебелий рукав, он дивіться. Тут кущ вже перепривитий всяким різним. Ну, а цей ще так тримав для асортименту, для палітри кольорової. Ну, практично він кожен рік підтріскує. Рік краще, рік хуже, але є потроху, потроху є. Ще він добирає цукру, ще він не готовий. На протилежній площині там ще взагалі грони є, тільки-тільки починають. Не знаю, вийде в нього в цьому році добрати чи не вийде. Будемо бачити. Зараз вимкнусь. Ось підійшов до прививки позаминулорічної гібридної форми писанки Олега Михайловича Аніта. В минулому році було сигнальне плодоношення, в цьому році вже плодоношення, скажімо так, вже трошечки підгрузив я його. Ось все він у мішечках, оце все він. На сьогоднішній день кольору потихеньку добирає, потихеньку тріщить. Ось бачите, розкриває носики. Так, загальна картина не катастрофічна, але є і підгнивають ягоди.
Ось не знімаючи сіточки, можна побачити, ця гронка наче байдуже. Ось бачу, що біля плодоніжки тріщить. Оце ось гнила ягода. Ну, тобто так. Тобто такі результати по Аніті. Не знаю. В минулому році вона мені подобалася більше. В цьому році, ну, якось не дуже я від неї в захваті. Може, просто що ця форма не для нашого регіону. Ось дивіться, бачите, носи пооткривала. Крепко пооткривала носи. Відкриває носи і підгниває. Це на одному кущі із матадором вона привита. Одна площина під Анітою, інша площина під матадором. Зараз, не вимикаючись, хочу вам показати ось через цю площину. Покажу загальний вид. Це позаминулорічна прививка, також Казанова. Напрочуд тріску немає ніякого, абсолютно. Висить, добирає цукру, практично вже забарвився. Йому залишилося ще підібрати цукру. Тобто все дуже причудово. Від тих, від кого, скажімо так, десь на підсвідомості чекали тріску, це не тріщить. А те, яке повинно було не тріщать, показує отаке. Оце ось сигнальне плодоношення гібридної форми Павловського карнавалу. От самі бачите, оці карнавали. Це все йде на компостну кучу. Усе повністю. Тут нема що вирізати, нема що проривати, нема що пускати на кишмиш чи це на ізюм. Це така із карнавалом ситуація. Йдемо далі. Йдемо далі і підходимо до гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Імператриця». Вона практично готова, даю ще трошечки її вивіситься. Це понятно, що це чудо, це бомба. Ось дивіться, в цьому році вдалося її трошки сильніше підгрузити. Зараз секундочку. Ще сітки не поприймав. Дивіться. І тут ще маємо врожай.
Єсть. Ось одна гронка тут, де потерло сіткою, трошки підгнила. А тут, дивіться, ця сторона все причудово. Ось одна ягодка чуть-чуть носика розкрила. Саму-саму малость, саму малость. Але воно не потекло нічого. Все підсохло, все чудово, все добре. І я вам скажу, що на цей важкий рік це така грона буде, я думаю, за 2 кілограма. І отака ягода також, думаю, буде за 20 грам. Тобто мені подобається, дуже сильно подобається. Але що я хочу по цій формі сказати, це те, що мені не зовсім подобається те, що я не можу її вже другий рік нормально нагрузити. А що виходить? А виходить те, що оце бачите, оце нормальні, скажімо так, пагони. Визрівають, пагони нормальні, відповідно на них і грона нормальна. А ось це ось пагін такий, ну, метровий. Відповідно, на ньому гронка, вірніше, ягода недоопилена, але недоопилена вона виглядає красиво, має красивий колір. От тут також. Тобто кущ сам сильний, мощний, дивіться, яка лоза, який сам кущ. А так якось виходить, що немає сили росту пагонів. Наче не сильно я тут багато і залишав, ну отакі показує результати. На цьому ж самому кущі дві форми привиті були, це імператриця і друга брудака форма Балтімор. Ну, Балтімор, самі бачите, що я можу сказати. Балтімор отакий. Ніякий. Ніякий. І навіть та ягода, яка не потріщала, сама грона, ну, якась грязна. От я не знаю. Ну, не подобається. Не подобається він мені. В минулому році сигнальне було плодоношення, в цьому році вже дав невелику нагрузочку. Там ще на тій стороні є рукав, ситуація така сама, як і на цій стороні. І сіткою затінялося. Ось дивіться, сітка ще й досі висить, скручена, сіткою затінялося. І все рівно, по-перше, що це від сітки такі ось потертості, а от навіть і без потертостей, ну, ягода немає тої жовтизни або білизни, скажімо так. Вона якась грязна, як на мене, ну не знаю.
Не в захваті я. Якщо чесно, я не в захваті. Зараз прервуся на секундочку і ще включуся, покажу дещо ще вам. Ось включаюся біля американця кишмиша. Це кишмиш Рататуй. Сигнальне плодоношення в цьому році. Запас старої деревини тут нормальний, і я дав порядка 10 грон. Ну, такі гроночки докілограмові. Ягода ще не зовсім великого розміру. Є невеличкий різнобій у ягодах. Ось, припустимо, така і отака. Але смак вражає. Мені таке подобається. Я не знаю, як кому. Мені таке подобається. Більша частина вже врожаю знята і реалізована. Це для власного вжитку висить на похрумтіть. Дуже хороша річ. Кишмиш Рататуй. Включаюся біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна. Азія рожева. Ось розовинку бере. Самі можете бачити, яке запилення. Запилення ніяке. На грону 5 ягідок запилених. Це прививка минулого року. Ось бачите. І там точно така сама картинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 таких висулечок по 100, по 150 грам. Оце, мабуть, найкраща опилена гроночка. Поки що так. Ідемо далі. Зупинився біля кущика гібридної форми Калугіна Отелло. Другий кореневласний кущ, друге плодоношення. Що я хочу сказати по цій формі? Ну, не знаю. Не знаю. Є багато питань. По-перше, що вона є осипання, увядання. Здається, це увялені ягоди, це так. Є підтріскування і якість опилення. Це ягода недоопилена. Недоопилена ягода. Тобто, да, врожайний, да, плодоносність почки тут на рівні, коротше, але підтріскує, підгниває.
Дивіться. Зрозуміло, погода, зрозуміло все, але є форми, які це все витримують. Зупинюся в двох словах біля кущика корневласного гібридної форми бурдака Альбано. Набирає колір, піддуває потрошку ягідку. Тріску немає взагалі. Взагалі. Ні одна ягода не вирізалася. Поки що так. На майбутнє я не знаю, як він може буде набирати цукор, може буде підтріскувати. <coughs> Ну, поки що <coughs> все нормально. Зупинився біля гібридної форми Калугіна. <coughs> Торнадо. Єсть підтріскування. Ось в такому виді. Єсть. Небагато, але єсть. Тобто ножничками попрацювати. Єсть. Це вже залишки. Зрозуміло, що це залишки. Ось гроночка, дивіться, красива. Ця ціленька практично. Тут все добре. А от поруч біля нього корневласний кущик <coughs> гібридної форми також Калугіна, посланник, залишки. Форма показує стійкість до тріску. Нормальна ягодка, дивіться, все причудово. Посланник як посланник. Ну, там ще й трошки є. Це вже залишки. То <coughs> посланник стійкіше виходить, чим торнадо. Ну, якось отак. Отакі реалії на сьогоднішній день. Отаке ми маємо на сьогодні, такий маємо на сьогоднішній день стан ягід і взагалі виноградника. Підтріскує практично все. Дещо катастрофічно, дещо не катастрофічно. Але на цьому життя <laughs> не зупиняється. Будемо працювати, будемо дбати, будемо надіятися, що наступний рік не буде такий, як цей і минулий. Будемо надіятися на краще. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і перемоги. До побачення, до нових роликів.